Вітаю, друзі! План Банкової. У випадку воєнних та дипломатичних поразок України Офіс президента, Зеленський особисто, його команда почнуть звинувачувати в цих поразках колективний Захід, що все це через них. Зброю не дали, з Путіним змовилися, е- Україну здають і так далі, так далі, так далі. На думку зелених, це допоможе їм уникнути відповідальності перед власним народом. Це допоможе їм перекласти персональну відповідальність Зеленського на е, умовний колективний Захід і, можливо, збудувати диктатуру, тиранію е, в ізольованій зсередини країни. З одного боку, якою ворогом є Російська Федерація, а з другого боку колективний Захід, який типу змовився з Російською Федерацією. Кім Чен Зе. Зеленський примірює на себе зелену гімнастерку. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!